Добрий день.
Добрий день.
Яке сьогодні число? Єва, прошу, оголоси.
10 лютого.
І ви вже бачите, записана тема нашої ранкової зустрічі.
Безпечно інтернет.
Так. Давайте ми обговоримо цю тему, саме слово інтернет, що ви знаєте про саме інтернет за допомогою ось такого кубика Блума. Хто із вас готовий описати, що таке інтернет? Влад, прошу.
Інтернет — це коли ти можеш, ну, якісь ігри на інтернет пограти, щось подивитися.
Добре.
Це там, де можна дізнатися, якщо ти не знаєш, наприклад, що то за слово, то ти можеш спитати це.
Так.
Інтернет — це мережа.
Добре.
Мережа даних.
Так. Давайте асоціації. Які в асоціації виникають із словом інтернет? Ром.
Інтернет — це коли у тебе немає інтернету, ти не можеш грати в ігри.
Грати в ігри. Прошу.
Інформація.
Угу.
Якісь відео. Наука.
Хто ще бажає висловитися про інтернет?
Музика.
Чудово. Прошу.
Інтернет — це коли у тебе є інтернет і ти можеш дивитися відео, тіктоки, чи там якісь соцмережі, чи хочеш з кимось поговорити.
Влад, дивися, знайди цьому застосування. Навіщо нам інтернет?
Щоб ми знайшли якусь інформацію.
Так, прошу.
Щоб там малювати.
Добре. Ще, Віть, знайди застосування.
Ми можемо дивитися домашку, нам допомагає, якщо ми, ну, там, ми не знаємо варити щось, ми можемо подивитися.
Добре, а ось тут є така грань у нас, яка називається «Порівняй це». А з чим ви б могли порівняти інтернет?
З Wi-Fi.
<laughs>
Інтернет як книга.
З книгою. Чудово. Ще що? Так, Арін.
Я порівнюю інтернет з джерелом знань.
Так, чудово. Діти, а в нас тут ще є така цікава...
Можна я ще там скажу?
От, хочеш, будь ласка.
Інтернет порівнюється із лівою частиною мозку.
Угу, добре. Це із нервової системи, так? <laughs> Вчили, молодець. Діти, а наведи аргументи за і проти. А які би ми сказали аргументи за інтернет і аргументи проти інтернету? Будь ласка, за інтернет.
І якусь інформацію, яка тобі потрібна.
Так, чудово.
Можливість творчості
Що можна?
Іспортити
Можеш зробити рекламу, а потім на цьому заробляти.
Зіпсувати. Чекай, це проти, а за ми зараз кажемо за.
Можна я скажу? Ти можеш зробити якусь рекламу, а потім на цьому заробляти.
Так.
Можна дивитися відеоуроки.
Чудово.
Можна, якщо ти щось не знаєш, наприклад, математику ми можемо щось використовувати, ти, наприклад, чата GPT.
Да, так.
Можна переписуватися з другом, подивитися відео, якщо хочеш щось згадати.
Добре.
Подивитися домашню.
Добре. А давайте аргументи проти наведемо, прошу.
Оце. У інтернеті можуть попастися ліки, а вони не добрі.
Так.
Просрочені.
Так.
Ти можеш знайти собі друга, а йому може бути в реальному житті років більше, ніж він сказав.
Угу.
Можемо подивитися якісь погані відео, а потім будемо боятися.
Добре.
Тут можна показувати якісь дурниці, матюки, там будуть показувати вірусні відео якісь, а ми це набираємося в думках і це можемо ми говорити.
Погані слова, так? Віть, ти піднімав руку?
Тобі може попастися якась людина, розкаже, щоб ти їй дав номер карточки і він скине тобі гроші.
Так, шахраї.
І ще можемо зіпсувати зіру.
Ми можемо, наприклад, ввести там приклади або задачу, і там може щось писати неправильно. Ми це спишемо, і потім буде неправильно то написано.
Недостовірна інформація. Добре, Дан.
Коли в інтернеті ти з кимось спілкуєшся, то той чоловік, з ким ти спілкуєшся, може бути булінгом.
Кібербулінг проводити. Так, я з вами цілком згідна. Дивіться, ми на протязі уроку цього ранкової зустрічі ми зможемо ще висловити свої думки, бо в нас ще буде таке завдання плюси і мінуси інтернету. Згідні ви зі мною, що працюючи в інтернеті, нам потрібна безпека?
Так.
Так. А давайте ми поговоримо і скажемо, а що ж таке безпека в інтернеті?